Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє перемоги благовірному українському народові на супротивників агресора Російської Федерації і бандитами у владі України даруй, і Хрестом Твоїм охорони український люд Твій. ВОЗДВИЖЕННЯМ ЧЕСНОГО ХРЕСТА. Слава Богу, слава Україні, героям слава, слава Збройним силам України. Сьогодні Збройні сили України вранці завдали удару по місцю розташування ворожих ракетних комплексів «Земля», повітря поблизу Євпаторії в тимчасово окупованому Криму. Слава Збройним силам України! Сьогодні день наших танкових військ. На відзначення саме української перемоги торік цими днями завершився Харківська наступальна операція. Саме танкові підрозділи були одні з військ основного удару кулака. Хортиця українські танкісти подолали переважну кількість бойових машин окупантів, знищили багато іншої ворожої техніки, затрофеїли 77 російських танків. Саме 14 вересня після стабілізаційних заходів був піднятий український прапор у звільненому Ізюмі. І тому саме 14 вересня українці завжди визначатиме професійну силу наших воїнів-танкістів. Зараз танкові війська, як і завжди, сміливо, потужно захищають нашу державу, знищують окупантів і доводять, що українська сила нездоланна. Дякую за вашу відвагу і непереможний характер. З Днем танкових військ України! Пентагон відправляє в Україну нову команду експертів моніторингу використання допомоги Сполучених Штатів Америки. Представник Сполучених Штатів Америки розпочав роботу в Україні ще наприкінці серпня, а до кінця вересня очікується прибуття додаткового персоналу. Це відбувається на тлі закликів частини республіканців у Конгресі до посилення контролю над використанням американських грошей, пише СН з посиланням на генерального інспектора Міноборони. Видання нагадує, що допомога Сполучених Штатів Америки склала понад 43 мільярди від початку роботи адміністрації Байдена. Ми знаємо, що за останніми соціальними опитаннями 80% опитуваних За корупцію в Україні несе відповідальність хто саме? Президент України, якого в Україні, за моїми підтвердженнями, 27 років немає. Гаранта конституційних прав громадян і свободи людини. В Україні діє злочинно корумпована олігархічна система. Так і немає влади в Україні. З 2000 року до бандитів у владі України приєднали судді Європейського суду з прав людини. А з січня цього року також Фейсбук. Так Фейсбук видалив мені повністю мою другу сторінку Богдан Гавриляк. Після того, як перегляд моїх дописів досягав 30 мільйонів за день. Потім Фейсбук почав періодично блокувати як мої групи, так і мою першу сторінку Богдан Гавриляк. У даний момент моя перша сторінка у Фейсбуці заблокована, а до своїх груп немає допуску. Так що підписуйтесь у мої групи Богдан Гавриляк, Львів, рідне місто, друзі, які вподобала рідна Україна, два береги, як обереги кожного. А також підписуйтесь на мої канали Telegram, YouTube, Twitter, Instagram і TikTok. Віримо Валерію Залужному, головнокомандуючому Збройних сил України. Разом ми сила, з Богом і до перемоги над ворогами українського народу, Російської Федерації і бандитами у владі України. З вами був Богдан Гавриляк. Будьте здорові, щастя, здоров'я, радості, мир на українській землі. Будьте здорові та щасливі. До зустрічі з вами. Дякую за увагу.